Кошти від Європейського банку реконструкції та розвитку Теплокомуненерго почне отримувати після закінчення опалювального сезону. За осінь та зиму на підприємстві визначаться з необхідними роботами та проведуть тендер на закупівлю необхідного обладнання. Наразі комунальникам допомагають французькі консультанти. У їхньому послужному списку розробка інвестиційних проєктів для міст країн Європи та Середньої Азії.
Ну, по-перше, вони за централізацію котелень, так? Тобто не багато малих дрібних, а за централізацію. Це дає зменшення затрат і в штатному розкладі, і у втратах теплоенергії, тому чим менше котлів, тим краще, і в обслуговуванні. І по прикладу Вільнюсу там, наприклад, працює дві котельні на таке велике місто. У нас працює 38. То уявіть собі, який штат, і скільки всякого обладнання, і скільки має аварійно-диспетчерська служба об'їжджати.
Нагадаємо, ЄБРР виділить комунальникам кредит у сумі 12 мільйонів євро. Ще 50 мільйонів шведських крон тепловики отримують за виграний грант від шведського уряду. Іноземні спеціалісти радять, як краще використати ці кошти. Зокрема, рекомендують централізувати роботу Теплокомуненерго. Мова йде про скорочення кількості котелень.
The challenge of the company is, in one hand, they have to finance big investment, huge investment, because the facilities are very old here.
Ми бачимо, що Теплокомуненерго хоче стати кращим, хоче покращити свої послуги. Цієї мети тут можуть досягнути лише через модернізацію виробництва.
So there is need to invest money to upgrade facilities.
Керівник підприємства зацікавлений в цьому процесі, тому наша спільна робота на Теплокомуненерго відбувається дуже плідно і ефективно.
In the other hand, heating here is highly dependent on gas.
Також на Теплокомуненерго прагнуть більше використовувати біопаливо та інші альтернативні види енергії. Це, каже Прокопів, в майбутньому дасть змогу не підвищувати тарифи на тепло та гарячу воду.